Друзі, всім привітик! Радий вас вітати на сьогоднішньому уроці. І сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять основних елементів заробітку монетизації експертів в дві тисячі двадцять четвертому році. Одразу зроблю ремарочку, якщо це відео буде затягнутим, великим, то прискорте його одразу, поставте один ікс п'ять і кайфуйте від його перегляду. А, Трошечки розповім перед цим про себе, хто я, чим займаюся, ну і взагалі чому мене потрібно слухати. Зимою почав свій шлях в запусках, продюсуванні, зробив уже перший запуск з мікроекспертом на сто тисяч гривень за два місяці, і зараз паралельно йде другий запуск з іншим експертом. Паралельно п'ятий рік займаюся в продажах і працював з великими як і блогерами, так і великими компаніями. А якщо з блогерів брати, то це була Дар'я Квіткова, Микита Добринін, Ігор Пустовіт. І паралельно з компаніями це були такі навчальні компанії, як Genius Marketing, Big Money з Євгеном Черняком, Олесем Тимофієвим, Маргуланом Сісімбаєвим, Василем Тимошенко, Жені Гордієнко робили запуски і продавав на офлайн-івентах в кількості п'ять з половиною тисяч людей в Києві. А в минулому році був керівником відділу продаж і виріс до партнера Андрія Стопчука в проєкті по організацію днів лотів. Домовлявся та продавав лоти з такими людьми, як Ольга Фреймут, Аніта Луценко, Раміна Есхакзай, Віктор Циганков, Тарас Цимбалюк, Як так, Олег Скрипка і багато інших блогерів, інфлюєнсерів. Так, зі мною трошки познайомилися, тепер переходимо до контентної частини. У нас є п'ять ключових елементів росту. Самий перший – це позиціонування, тобто хто ми, про що ми, кому ми можемо бути корисними і чим ми можемо бути корисними. Другий – це упаковка. Коли людина переходить в наш профіль, вона бачить наш аватар, наш нікнейм, наскільки він легко читається, на аватарі наскільки нас видно. А це шапка профілю, про що ми, хайлайти, де можна більше дізнатися про нас, ну і сам візуал. Наступне – це контентна частина, тобто про що ми знімаємо. Це особистість, лайф, продажа нашої теми і продажа нашої експертності. Наступне – це йде аналіз аудиторії. Це опитування в сторіс, це анкетування в Google формі, це кастдеви, коли ми зізвонюємося з клієнтами і копаємо в глибину. Наступне – це прогрів до продажів нашого продукту і сам продукт, який ми продаємо. І ось вгадайте, який з цих всіх пунктів найбільш ефективніший на самому початку. Подумали, відповіли.
І цей пункт – це найбільш такий недооцінений, це аналіз цільової аудиторії. Зараз трошки пояснюю, чому цей пункт найбільш важливий, тому що для того, щоб почати монетизувати свій Інстаграм, ну, по факту, в принципі, всі ці пункти потрібні. Але сьогодні хочу не по верхам пройтися по кожному цьому пункту, як роблять всі, а реально заглубитися в цей інструмент, розібрати, чому без нього неможливо. Ось, чому неможливо без аналізу цільової аудиторії. В цілому, сторіси і так можна робити, але який в цьому сенс, якщо ви не розумієте, які сенси доносити людям, що їм потрібно, на які там десь болі давити і взагалі сенси, які в сторітелах давати. Продавати, та в цілому також можна, але ну навіщо там, як кажуть, там бити там з пушки по горобцям, якщо можна там точно говорити людям, що вони отримують, і вони у вас будуть купувати. Рілси, та в цілому та сама ситуація. Їх можна і так записувати, але який в цьому сенс, якщо ну, ми також не знаємо, які сенси давати. Зверну увагу, багато людей ну, чомусь не користуються цим інструментом, ну, мало хто це робить. Це дуже важливий інструмент, тому що це нам дає розуміння, що нам продавати, як нам продавати. Бонусом дає нам контент для того, щоб писати пости, рілси і ті самі сторітели, які сенси там доносити. Ось, глобально це дозволить нам спілкуватися з аудиторією на однієї, на одній мові. Тобто говорити ж тими словами те, що потрібно якраз і людям. Ось, переходимо до теми, як провести взагалі цей аналіз, які є способи, і пройдемо від найпростішого до найскладнішого. Самий перший спосіб, ось нещодавно також я в себе в сторіс його робив, це опитування, де ми дізнаємося про досвід у людей в темі, по заробітку, який найбільший там запит вони хотіли вирішити за допомогою нас, і взагалі там, що хотіли би від нас дізнатися. Звідти якраз і вже можемо і по факту взяти і перших клієнтів, про, ну, про це трошки пізніше згодом розповім, як це зробити. А другий спосіб – це анкета. Анкетування, анкета в Google формі, де ми вже більше можемо розписати питань і де людина більше може їх там розписати відповідей, більше глибше. А ми це робили, наприклад, на минулому запуску, який робив з експертом зимою, і за те, що людина заповнювала цю анкету, вона отримала чек-лісти, гайди. От в нашому випадку це було про здоров'я і про харчування. А тим більше це з'являється більша мотивація у людини заповнювати цю анкету, вона більше її заповнює, і після того ми також це можемо а, із цієї пройдених анкет використовувати для наступного етапу. Про цей спосіб також трошки пізніше розповім, як ми це використовували.
І третій спосіб – це кастдеви, або як, ну, правильно називається, Customer Development. Тобто концепція кастдеву складається в тому, щоб перед тим, як розробити продукт, поспілкуватися з нашими потенційними клієнтами, зрозуміти, що їм потрібно, дізнатися їхні такі головні запити, болі і профільтрувати наш продукт в призмі цих відповідей. Тобто ми зрозуміємо, <clears throat> чи наші там ідеї, гіпотези взагалі людям потрібні, чи ні. А, а це ми якраз можемо дізнатися, коли будемо спілкуватися там тет-на-тет з нашим, наприклад, потенційним клієнтом. І а, логічне питання, яке виникає, де брати людей для даного кастдеву на ці зізвони. Ось, уже раніше говорив м, про способи, тобто самий простий спосіб – це запитування в Інстаграмі. Ми проводили опитування людини, люди заповнювали це опитування, і одразу можна їм напряму написати. Ну, якийсь такий є формат, як більш зручний, тобто «Привіт, бачу твій голос в опитуванні, хочу краще ось пізнати людей, хто підписаний на мене, чим займаєшся?» І звідси почати переписку із нашими також як потенційними клієнтами, дізнатися, хто вони, про що вони, чим цікавляться. І якщо ми розуміємо, що це людина, наприклад, наша як цільова, домовитися з ними, зідзвонитися і більш глибше поспілкуватися на тему, та що нам потрібно. Наступний спосіб – це вже такий більш прямий офер на кастдев. Це «Привіт, бачу твій голос в опитуванні, зараз розробляю свій продукт і хочу зрозуміти, з якими труднощами і запитами стикаються люди у темі, і яка ваша тема, наприклад, там здоров'я, заробіток, стосунки і тому інше. А, і якщо тобі ось актуальна тема, можу зробити тобі безкоштовну консультацію, тільки попрошу перед тим відповісти на список питань. Мені якраз це потрібно для того, щоб зрозуміти запит людей. Там, що скажеш, як тобі ідея, і зазвичай в цілому люди після цього погоджуються. Ось, або, наприклад, є ще один спосіб, раніше дуже часто це бачив, це коли людина виставляє пост і де запрошує на безкоштовну там консультацію. Можна і такий спосіб використовувати, коли ви там пост написали, і ті люди, які там написали плюсик, проявили активність, також писати. Можна навіть і всім писати, що там привіт, ти виграв от якраз безкоштовну консультацію, давай зізвонимось, там спочатку я задам тобі декілька питань, щоб зрозуміти, наскільки це буде взагалі тема важлива, а потім якраз проведу тобі безкоштовну консультацію. А, перший спосіб, звідки можна брати людей для опитування. Наступне – це з анкетування. <clears throat> Про цей спосіб я вже раніше говорив, як ми, наприклад, робили на запуску зимою.
Ми з анкет, я їх тоді переглядав, дивився, які найбільш потенційні люди, яким найбільше було це актуально і цікаво, і писав їм, запрошували їх на формат зізвону. Тобто, там, привіт, бачу, що ти заповнював анкету, там дуже цінно, що поділився своїми думками. Ось, дуже сподобалася твоя анкета, хочу там з тобою зідзвонитися, задати ще декілька питань, щоб більше зрозуміти глибше твій запит. І бонусом ти зможеш першим дізнатися про програму, курс, який ми ось маємо, плануємо розробляти, робити. І якщо тобі зацікавиться, то тобі ще бонусом зробимо спеціальні умови, знижку на навчання. Ось. Люди в цілому також погоджувалися, і вісімдесят відсотків людей, з якими ми зідзвонювалися, вони далі і купували основне навчання, і при цьому, якщо якісно це все провести, розкрити, почути людей, те, що вони говорять тобі, і потім одразу концепцію продукту розповідати його ж словами людини, яка відповіла, це дуже гарний спосіб, щоб одразу і закрити людей на основну програму. Тому це також використовуйте. І а, саме головне, щоб коли ви будете проводити зізвони, зробити а, таблицю, де буде розписані всі ці питання, і ви будете записувати всі відповіді людей, які вам вони говорять. І потім, коли, ну, ви, наприклад, вже всі ці там з десятьма людьми поспілкуєтеся, знайти спільну тенденцію, те, що людям потрібно. Наприклад, їм потрібно те, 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 їм вони хочуть це зробити так, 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 їхня там кінцевий результат, вони кінцева точка Б, що вони хотіли би після там нашого продукту, це. А, і оце зробити спільну тенденцію і людям, і потім, коли ми будемо вже робити ті самі прогріви, сторітели і тому інше, і наш продукт, а, брати і це переносити туди. Якщо ми розуміємо, наприклад, що людям потрібно це, а, а це менш потрібно, якраз говорити, що буде саме то, що їм більше потрібно буде. Що задавати людям на кастдеві? Які питання для цього є? Є п'ять основних пунктів. Це особиста інформація, це точка А, точка Б людини, це рішення про покупку, про проблематику людини і сам продукт. Якщо переходити до першого, це особиста інформація, є такі питання. Чим займається, як давно підписана за вами, чому слідкують за вами, які найближчі цілі на півроку і що зупиняє досягнути цих цілей. Ми тут дізнаємося про людину взагалі, про людину і чому за вами вона стежить також, що її цікавить, і побачимо її бачення там наперед. А далі йде, це вже більше поглиблено, точка А та точка Б. Це опишіть вашу поточну ситуацію з темою, там, наприклад, харчування, здоров'я, заробітку там, і тому інше.
Розуміємо взагалі, чим людина на даний момент живе. І далі запитуємо, як хотілося б в ідеалі, там, мрії, цілі, бажання. Тобто ми розуміємо, там, де людина зараз і взагалі, куди вона дивиться на майбутнє. А чи намагались ви раніше вирішити цю проблему самостійно? Якщо не вийшло, то що заважає? Якщо так, то чому? Тобто вже більше копаємо, а, ну, що, за рахунок чого не вдається їй досягти її бажаних цілей. А наступне – це рішення про покупку. Чому взагалі тема цікава? Навіщо вам вона потрібна? З ким ви порівнювали, якщо які ще варіанти розглядали? Це нам дасть зрозуміти а, взагалі, а, на кого, чи взагалі вас зрівнюють з кимось, чи людина знає, наприклад, про ваших колег про рин, на ринку, або якщо є, наприклад, такі, то ви вже зможете орієнтуватися, наприклад, проаналізувати також і ваших колег. А наступне – це що вплинуло на рішення про некупівлю. Це дуже гарне питання, тим, що якщо людина дійсно ж цікавилася, а, і їй, можливо, чогось не вистачило, можливо, цього немає у вашому продукті, або, можливо, якщо є, то ви погано це висвітили. Це дуже гарне питання. І наступне – це чому не купили або купили, чого не вистачило, у чому були сумніви. Тобто це більше копнути до минулого питання. Додатково рекомендую, коли ви будете зізвонюватися, задавати додаткові питання, тому що перший раз людина може поверхнево на них відповісти. А, дуже банально. А коли ви задаєте там, а ще що, а що ще хотіли отримати, а чому не влаштовує, можливо, ще щось пробували. І додаткові такі питання, а ще, чому і тому інше, а, вам дозволить більше копнути людину і щоб її такі, як називаються, істинні мотиви, їх достати, чому вона рухається далі. А наступне – це про проблеми. А, які проблеми хоче вирішити людина, чому вирішення цієї проблеми для вас є важливою, що відбудеться, якщо ви не вирішите цю проблему, і як ви вирішите цю проблему зараз. Тобто зрозуміємо взагалі, як людина зараз цим живе, і якщо, наприклад, людина, а, ось після питання, а чому вирішення цієї проблеми є для вас важливою зараз, деякі люди не задаються цим. І вони, коли будуть відповідати, вони самі вже почнуть продавати, чому їм це важливо, і вони ще більше захочуть купити у вас продукт. І останнє – це про продукт, там, чи купували навчання раніше, що хочете бачити на продукті, і взагалі, що подобається в контенті. Ви зрозумієте, які ем, сильні у вас вже є сторони і на що потрібно сфокусуватися, щоб людина купила і що вони хочуть бачити на навчанні. Це дуже гарне питання. Ми, наприклад, минуле навчання, яке робили, На минулому запуску це дуже нам розкрило, бо ми бачили концепт продукту по одному, а по факту нам люди підказали, що треба трошки в іншу сторону рухатися, і вони були в цьому праві. І коли, наприклад, на минулому запуску з експертом ми робили ці кастдеви, зізвонювалися з клієнтами, то вісімдесят відсотків людей якраз і купували, тому що ми їм вже презентували концепт продукту так, як вони самі хочуть його чути і так, як вони хотіли би його бачити, щоб його пройти. Далі розповім декілька слайдів про формат особистої роботи зі мною. Якщо вам дана тема не актуальна і ви взяли цінність уже із відео, то ви сміливо можете закривати. Якщо ви експерт, мікроблогер, продюсер і хочете зробити прорив у результаті, то в цілому ми можемо це зробити разом. А якщо у вас не важливо, які охоплення, бо з практики бачу, що головне – це бажання зробити результат. Головна ціль – це прорив у результаті, це прорив у підписниках, у охопленнях, у заробітку і саме головне у продажах після нашої з вами спільної роботи. Давайте розберемо на прикладі одного з кейсів. Це Катя, вона нутриціолог. Вона раніше працювала з ес ем ем-спеціалістом, в неї гарно є там пости, рілси, сторіси оформлені, там шапка і тому інше, але є одна проблема. У неї люди не купували. Вона викладає сторітели і тому інше, а люди не реагують. Таке відчуття, що вона, ну, це все робить для себе і блог йде як в нікуди. А, ну і тут зрозуміло, що журба, туга, скрута. А, почали ми з нею працювати зимою в січні місяці. По факту за два місяці розшевелили аудиторію, а, зробили опитування, провели ж ті самі кастдеви, а, розробили прогрів, розробили концепцію продукту і взагалі продуктову лінійку. Трошечки змінили позиціонування і зробили продажів за два місяці, враховуючи те, що в неї люди взагалі не реагували і не купували нічого раніше, на сто тисяч гривень. На даний момент це вже набагато більше. І якщо вам резонує те, що я говорю, як я це говорю, то можемо з вами також попрацювати у форматі індивідуальної роботи. На наставництво можу сказати, що можуть потрапити не всі, так як не тільки ви мене обираєте, а ще я обираю і вас. Тому що перед тим, як ми з вами попрацюємо, буде діагностична сесія, де з вами поспілкуємось, я вам розповім, чим я можу бути корисним. Головне, щоб тут у нас був коннект і ми підходили один одному, так як буде робота проходити протягом двох місяців, і важливо, щоб дійсно була максимальна довіра. Тому пропоную заповнити анкету на діагностичну сесію, після якої зізвонимося, розповім про бачення на два місяці, якого результату можна буде досягти, ну і точно вже вирішимо по участі, чи підходить даний формат, чи не підходить. А тим, хто додивився до самого кінця, зроблю від себе ще додатковий бонус.
Пишіть зворотній зв'язок після відео в інсту, і вам також відправлю ще закритий відеоматеріал про продажі із одного закритого навчання. Тому дійте і дякую за ваш час.